О сегодняшнем матче.
Можна сказати, почали ми весело, не забили, зразу пропустили. Мені кажеться, ми перший раз, скільки я працюю, що ми пропускали на перших хвилинах м'яч. Ну, слава Богу, відігралися. Дуже активно почали другий тайм, але моменти. І потім, я так рахую, що десь команда в нас молода, де трошки не вистачає досвіду. І прижались до своїх воріт. І я можу сказати, що коли вони лишились менше, це десь треба було трошки м'яч потримати через воротаря, через захисників, але ми того не робили і фактично вибивали м'яч і опять вступали в відбор. Ну, в цілому, я можу сказати, що я, я задоволений тим, що ми виграли, я задоволений тим, що я працюю в Сталі. Я горжуся своїми футболістами, я рахую, що ми робимо малень-, маленькі кроки для того, щоб ще більше вдосконалюватись, тому що на лаврах сидіти нам рано, аналіз ігри буде, і я рахую, що в цій грі ми допустили стільки помилок, скільки ми не запус-, не допускали за ігор п'ять-шість в цілому. Якщо будемо розбиратися, буде. Ну, я задоволений тим, що ми перемогли, і ми далі боремося за друге місце.
Спасибо. Вопросы?
А можливо і за перше ще.
Вопросов нет. Спасибо.